Пане Євгене, ми з вами зустрічаємося напередодні тисячного дня війни, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий день на календарі Великої війни, великої боротьби, аж, чесно кажучи, от просто складно уявити, скільки всього ми пережили за цей період. Але от якщо говорити про підсумки останніх днів, це масований ракетний а, терор по Україні, по критичній інфраструктурі, терор по житловому будинку в Сумах, куди прилетіла крилата ракета. І, напевно, таке довгоочікуване останнім часом рішення на дозвіл використовувати далекобійні ракети по території Росії. На вашу думку, цей дозвіл вплине на наступні дні війни?
На наступні дні вплине, так. Я не очікував від цього чогось фантастичного, тому що цей дозвіл дано от рівно на дев'ятсот дев'яносто дев'ять днів пізніше, ніж було треба. От, і, знаєте, абсолютно очевидно, що діяти цей дозвіл буде приблизно два місяці, от рівно до двадцять першого січня наступного року, от коли в Білий дім заходить Дональд Трамп старший, чий синочок Дональд Трамп молодший вже сьогодні е, назвав імбецилами е, всіх ти, в, тві, е, в, в Твіттері всіх тих західних лідерів, які дозволили нам ці удари. Ну, чесно кажучи, я, до речі, не можу не погодитись з його оцінкою, просто трошки з іншої точки зору. На мою думку, лідери, які дев'ятсот дев'яносто дев'ять днів приймають елементарні очевидні рішення, ну це дійсно в кращому разі імбецили. Ну, але, але оскільки Трамп говорив насправді трошки не про це, то ми чудово розуміємо, що от в нас є два місяці, за які треба е, витиснути максимум користі з цього нового дозволу. Я гадаю, що список цілей у наших захисників давно готовий, що, власне, от чекали тільки, поки нарешті дадуть зелене світло, зараз вже щось, зараз вже щось десь нас настроюється, зараз вже, можливо, навіть щось десь летить. От, але, ну, скажімо так, в нас і цих ракет не вагон, і вікно можливостей рівно два місяці, тобто вважати, що ми отримали срібну кулю, яка вб'є вампіра, ну це було б трохи несерйозно. Але наші захисники і захисниці отримали хоча б ще один додатковий інструмент, який однозначно буде корисним, який однозначно е, збільшить наші можливості і втрати орди.
Я насправді не погоджуюся з тою думкою, що це не вплине на життя тилу. Мені здається, що навпаки, це якраз вплине, тому що це вплине на поле бою, на допомогу нашим оборонцям. Якщо легше нашим захисникам, то легше і нам. Чи правильно можна так трактувати, чи я помиляюсь, пане Євгене?
Я боюсь, що ви помиляєтесь. В мене таке враження, що наш тил, е, от саме станом зараз, десь от на тисячний день війни, таке враження, що наш тил живе вже абсолютно окремішнім життям, е, просто вже взагалі забув, що десь там існує фронт, і про те, що насправді наше життя повністю залежить від того, а як тримається той фронт. От, об'єктивно це так є. Ми з вами зараз можемо тут спілкуватися, тому що хтось в цей момент тримає фронт. Але мені здається, що в тилу дуже нечасто зараз про це згадують.
Скажіть, пане Євгене, якщо вернутися ще до питання цих ракет, дозволів на їх використання, вас не здивувало те, що ця інформація появилася у західних медіа? Ми бачимо, що всі успішні дії на полі бою відбуваються під режимом цілком таємно. Коли вже відбулося, тоді про це дізналися. Чому західні ЗМІ зливають таку важливу і чутливу інформацію, якщо я коректно вживаю слово «зливають»?
Так там, там просто взагалі немає механізму утримання будь-чого в секреті. Там все тече як решето просто, там от як душляк такий. Так а що тут нового? Мені здається, що ми за цю війну це вже бачили, от, мабуть, дев'ятсот дев'яносто дев'ять разів ми таке вже спостерігали. От, це західні демократії, як вони є. От, е, головне, що головне для журналіста? Ну, давайте будемо чесно казати, навіть для українського журналіста. Але в нас все ж таки є, ну, хоч якісь обмеження, які накладає те, що у нас тут війна. Головне для журналіста, щоб клікнули на його заголовок. От, а на який заголовок краще клікнуть, аніж на якусь суперсекретну інформацію, яку ти встиг дістати і викласти для світу першим. Ну і е, правових механізмів з цим боротися немає ні в західних демократіях, ні, до речі, в Україні. Е, фактично е, лишається покладатись на свідомість самого журналіста. На те, що журналіст е, ну, мав би подумати не тільки про те, скільки клікнуть, але й про те, які подальші взагалі наслідки того, що ця інформація зараз оприлюднюється. Ну, людей, які, скажімо, ставлять самі собі такі обмеження, людей настільки свідомих, які думають не просто про прямий наслідок у вигляді е, кількості кліків і, відповідно, кількості баксів на рахунку. От, ну, людей, які здатні думати ще на крок вперед і трошки відпо... і навіть і пожертвувати з кількома своїми кліками е, заради того, щоб, власне, ми виграли цю війну. Ну, в Україні їх трошки є, і то не всі. А вимагати цього ще від іноземців, ну, взагалі, на жаль, не випадає. От, ну, е, не їхня справа, виграємо чи програємо ми цю війну, їхня справа отримати кліки.